Дівчатка, сьогодні ми готуємо дуже смачне печиво. Дивіться, яка краса. Називається воно Тоццеттi. Це одне з різновидів Бiскоттi, яким я сьогодні з вами хочу поділитися. Дуже смачнюще, отож я раджу вам його спробувати приготувати, порадувати і себе, і своїх близьких. Усім любителям італійського печива дарую цей чудовий рецепт з чорносливом. Насправді їх є дуже багато. Кого цікавить, пишіть мені, обов'язково будемо готувати. Так, а зараз ми переходимо до приготування. Перш за все ми беремо яйці, цукер, шкірка апельсина і гарно ось так все перемішуємо. Не взбиваємо. Ось так достатньо. Тепер просіємо муку. Просіємо муку разом з розпушувачем. Гарно усе розмішуємо ось такою дерев'яною паличкою. Ось так достатньо. Тепер беремо наші сливочки і ріжемо їх на кусочки. Так, додаємо наші сливочки і продовжуємо замішувати. Ділимо наше тісто на дві рівних частини. Це приблизно по 320 кожна. Руки я змастила муку, тому що тісто моє таке досить таке липке.
І з кожної частинки я формую ось таких на дечці. Я маю сформувати два таких хлібця. Якщо тісто дуже рідке, можна додати 2 столових ложки муки. І після того, як ми сформували ось такі дві ковбаски, я розігріла духовку на 180 градусів і відправляю випікатися. Випікаємо 18 хвилин. Так, ось наші біскоті. Як тільки я їх зняла з духовки, їх необхідно нарізати на кусочки. Нарізані кусочки викладаємо ось таким чином, викладаємо їх на дечку. Ось таким чином. І знову відправляємо в духовку на 4 хвилини. Ось що в нас вийшло.
Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити рецепт, тому що хто приготував це печиво вперше, обов'язково його захоче приготувати і вдруге, і втретє, і вчетверте.